Президент Зеленський заговорив про справедливість. Він сказав, що якщо ти мобілізаційного віку, то ти повинен бути в Україні або воювати, або працювати. Це буде справедливо.
Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт.
Цікаво, коли президент розказує про шашлики на травневі свята, а потім війна в Україні починається, це справедливо чи несправедливо? А коли люди останні гроші відправляють на З С У, донатять на дрони, на машини, тому що хлопців цього нема, а Міністерство оборони бере і розкрадає мільярд доларів. Це справедливо чи несправедливо? Чи може справедливо те, що українців не випускають з України, при цьому всі синочки депутатів знаходяться за кордоном? Отож, нешановний президент Зеленський, це ти можеш розказувати оці казочки про справедливість отам, в Давосі, іноземним журналістам. А українці прекрасно знають, як в Україні дотримуються законів і що таке справедливість. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.